Суми нині частково знеструмлено. Місто два ворожих дрони атакували вночі. Поцілили у склади та енергетичний об'єкт. Після цього зникло світло. Два вибухи пролунали у Тростянці. Там шестеро постраждалих, серед них шістнадцятирічний та дванадцятирічний хлопці. А у Юнаківській громаді еф пі ві-дрон поцілив у цивільне авто. Поранені двоє пенсіонерів. А в Сумах під час збиття ворожого безпілотника постраждала жінка. Вона в лікарні. Одного цивільного вбили, ще чотирнадцятьох поранили російські загарбники на Донеччині. У Дружківці одразу дев'ятеро постраждалих, а в Костянтинівці пошкоджено сім багатоповерхівок і п'ятнадцять приватних осель. А на Херсонщині окупанти обстріляли Білозерку. У селищі спалахнули житлові будинки. Окупанти із дрона скинули вибухівку на цивільне авто. Водій загинув. Ще один чоловік став жертвою ворогів у Микільському. Із безпілотника росіяни вдарили і по передмістю Херсона. Двоє людей зазнали вибухових поранень, там понівечені житлові квартали. І вкотре дистанційно окупанти замінували деякі вулиці, скидали міни-пелюстки. Поранений на Дніпропетровщині. Під атаками ворожих безпілотників та артилерії були два райони області. Потрощено інфраструктуру.